Для того, щоб показати цивільним людям, чим ми воюємо, а також ознайомити потенційних людей, які, можливо, думають про те, щоб доєднатися з засобами, з якими можна працювати. Це маленький відсоток від того, що в нас є, те, що ми змогли взяти з собою без втрати боєздатності. Умовно можна розділити ті засоби, які тут є, на два типи: розвідувальні та ударні. Тут ми бачимо, це те, що всім дуже подобається, так звана Баба Яга, а насправді це кажан. Це важкий нічний бомбер, який може нести на собі 20 кг демократії. Далі з цікавих маємо крило розвідувальне. Це фотольот, це бойова пташка, в неї 98 бойових вильотів вже на рахунку, по факту воно вже на пенсії. Також маємо розповсюджену історію, це FPV дрон, так званий баражуючий боєприпас, це 10-дюймовий дрон, який несе на собі десь в районі 2 кг також демократії на відстань до 10 км за умови відсутності вітру. Також маємо деякі, це розвідувальний дрон, в даному випадку це Аутель, також є мавіки, допомагає піхоті, яка на позиціях стоїть, для того, щоб зорієнтуватись, що звідки небезпека, чи які дії треба застосувати. Ну, окрім них також є інші крила в нас, тобто більші, які там далі летять і теж забезпечують пряму трансляцію там на відстані там, 30, 40, 50 кілометрів на глибину ворога, для того, щоб виявляти теж раннє виявлення мати, для того, щоб могти теж уразити якимось засобами або там розуміти якісь дії ворога, які він планує.
Є ще дрон Аутел, але він зараз рідше використовується, але все ж має термальну камеру. В принципі, функціонал, як і у Mavic 3, в принципі, передній край, він працює по передньому краю. Під ними аналізатор частот. Аналізатор частот показує певну частоту того, що літає над тобою. Тобто він може показати або 2, 4, 5, 5,8 це частота там Mavic, або там 915, 750, це вже FPV-дрони йдуть. Тобто за рахунок частоти можна приблизно по таблиці зрозуміти, що над тобою літає в певному радіусі, де ти знаходишся. Ну, дуже корисна штука яка для піхоти, піхотних позицій. Все інше, те, що на столі, це взагалі FPV в цілому, камікадзе, є бомбери, оце внизу це бомбер. Єдина їх різниця в тому, що різне навантаження, різні мотори, воно все самозбірне, ну, і тому збираємо як можемо на різні FPV-дрони. Все, в принципі, тут є симулятор, показуємо цивільним, як проходить, в принципі, навчання і керування FPV-дроном. Воно дуже відрізняється від керування DJI Mavic, тому що там відсутня практична стабілізація.
Дивіться, є багато шкіл для майбутніх операторів БПЛА, де навчають користуватися як такими мавіками, да, звичайними, це розвідники, так і операторів FPV, більших дронів якихось. В принципі, нічого особливого знати не треба. Так, якщо людина, наприклад, багато грала в комп'ютерні ігри, їй буде набагато легше. Якщо ні, ну буде трохи важче, але різниці великої немає. Навчання триває приблизно місяць, плюс-мінус. І потім вже людина готова до того, щоб бути оператором на фронті. Спочатку, звичайно, вона вчиться у більш досвідчених побратимів, ну і потім вже сама собі нормально літає без проблем. І, наприклад, Мавіком керувати, ну, достатньо легко, тому що це все ж таки цивільний дрон, да, він пристосований до того, щоб не дуже сильно там вміти літати. Він сам може виправляти помилки пілота. FPV – це набагато важче, набагато складніше. І також є там крила, наприклад, да, розвідники, там взагалі своя історія. Тому, ну, почати варто, мабуть, з Мавіка все ж таки. Це найбільш простіше, що є.
Чи бувало таке, що самостійно, можливо, модернізували якось дрони, так, для зручності?
Та, звичайно, ну, це більшості стосується в FPV. От, по мавіках це більше прошивка. Да? Тобто є заводська прошивка, завдяки котрій дрон може літати в цивільному середовищі без ребу, без ніяких там перешкод. А ми користуємося спеціалізованими прошивками, котрі дозволяють літати на фронті.
Тут можна відрегулювати максимально все, там вплоть до самого управління, до положення камери, до того, як реагує сам дрон на твої рухи з джойстиком. Ось, і це дуже схоже на те, як відбувається тут в реальних діях. Там собі ставиш якусь трасу, там є ще імітація того, що ніби ти змагаєшся з іншими, і треба її на швидкість пройти. Це максимально наближає до того, що відбувається. Ну, правда, немає скидів там чи чогось такого, там перенесення вантажу. От загалом ось цими речами займається. Так, щоб ти на швидкість проходив якусь дистанцію, в реалі такого не відбувається. Або відбувається дуже рідко.
А тренажери хто розробляв?
Тренажер, цей розробник, я не пам'ятаю, але, ну, не український розробник, це інша країна.
Але спеціально розроблений для таких саме дій, так? Тобто це не таке.
Він взагалі був розроблений ще до того, як на війні почали їх використовувати. Тому більшість того, що там відбувається, це просто перегони, по суті. Ось. Але для того, щоб звикнути до управління на самому джойстику, тобто це те, на що йде найбільше часу всього, він якраз підходить.
Дякую. Ще нас зараз окремо.
Да, без проблем, давай.